Вітаю! У сьогоднішньому відео ми розберемо, як стрес впливає на наше тіло та освоїмо просту, але дієву техніку, яка допоможе зменшити рівень стресу всього за 3 хвилини. Отже, що таке стрес? Стрес – це не лише відчуття занепокоєння. Насправді він впливає на ваше тіло. Напружені м'язи, швидке поверхневе дихання, серцебиття. Одним словом, стрес проявляється фізично. Уявіть, що у вас на горизонті великий проект або важлива зустріч. Ваше тіло може реагувати так, ніби є реальна загроза, готуючись до втечі, боротьби або завмирання. Це класична стрес-реакція на реальну чи уявну загрозу. Але хороша новина в тому, що ми можемо навчити своє тіло краще справлятися з такими ситуаціями. Використовуючи правильні стратегії, ми можемо заспокоювати нервову систему й тіло. А тепер подивімося, що ми робимо впродовж дня. Ті з нас, хто займається фізичною працею, наприклад, під відкритим небом, на городі або в саду, зазвичай відчувають фізичну втому, але не стрес. Фізична активність сприяє виробленню ендорфінів, які заспокоюють і допомагають розслабитися. Водночас офісні працівники, які постійно сидять, стикаються з дедлайнами та напруженим графіком, відчувають ментальний та емоційний стрес, який засідає в тілі, спричиняючи напругу в м'язах та головний біль. Такий стрес може мати тривалий негативний вплив на здоров'я. Перейдімо до нашої короткої вправи для зняття стресу. Час відірвати сідниці від стільця. Почнемо з легкої розминки. Встаньте, ноги на ширині плечей. Розслабте коліна й почніть м'яко гойдатися з боку в бік. Нехай ваші руки вільно гойдаються вздовж тіла. Заплющте очі, якщо хочете, й уявіть, що ви дерево, яке м'яко коливається на вітрі. Далі, стоячи, підніміть одну ногу і порухайте стопою вліво-вправо, потім від себе й на себе. Покрутіть нею. Те ж саме з іншою ногою. Тепер покрутіть зап'ястями. Це допомагає зняти напругу в ділянках тіла, якими ми часто нехтуємо.
Тепер швидке розслаблення очей. Потріть руки одна об одну, поки вони не стануть теплими. Потім ніжно покладіть долоні на очі. Тримайте очі заплющеними і рухайте очними яблуками вгору вниз, потім у сторони. Тепер перейдімо до короткої майндфулнес практики. Тож іще не сідайте. Тримайте очі прикритими, руки вільно опущені уздовж тіла. Відчувайте вагу свого тіла у ногах, заземлюючи себе в теперішньому моменті. Тепер зробіть повільний, глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як ваші легені розширюються до максимуму. Затримайте дихання на мить, а потім повільно видихніть через рот, концентруючись на відчутті повітря у грудях, у ніздрях. Повторіть цей цикл дихання 3 рази. З кожним вдихом уявляйте, як ви втягуєте спокій та мир. З кожним видихом уявляйте, як стрес тікає від маківки, проходить вашим тілом та виходить через підошви ніг у підлогу під вами. Робіть так упродовж 1-2 хвилин. І нарешті потягніться. Підніміть руки над головою, потягніться високо вгору. Потім опустіть руки, глибоко зітхнувши. Опускаючи руки, не забудьте про легку усмішку. Це природний засіб проти стресу. І це все. Ви щойно виконали невеличке перезавантаження. Як ви почуваєтеся? Легше? Світліше? Тоді вам це вдалося. Ця нехитра вправа є швидким антистресом у будь-який час і в будь-якому місці. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та поділитися цим відео. І напишіть у коментарях свої враження. Дякую за перегляд, бережіть себе.